Я бачив сталь і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на десять Мама молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити, ми ступаємо в світанок новий, завтра нас немає, але добре пам'ятаєм що тримає на цій землі. Сонце за спиною і ти ще хочуть жити кожен день, виборів шанс Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не потраншем гулять. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів, мама молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль Я бачив болю на десять життів, мама молись за дуже своїх синів.